Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді терміновий продаж двоповерхового будинку, який розташований в місті Ірпінь. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Будинок загальною площею сто двадцять п'ять квадратних метрів має розділення на дві окремі частини, які дозволяють проживати в будинку двом родинам або здавати одну частину будинку в оренду. Перша частина будинку має кухню, яка об'єднана з вітальнею, дві спальні та санвузол. Друга частина будинку має кухню-вітальню, одну спальню та санвузол. Усі меблі та побутова техніка залишаються новим власникам. Площа ділянки шість соток. Поруч з будинком є усе необхідне для комфортного життя. Вартість будинку шістдесят вісім тисяч доларів. Ще більше оголошень ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Дякуємо вам за перегляд. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.